Это что-то на счету и больше и вырвало крышу.
Це підвал дев'ятиповерхівки у мікрорайоні Ковалівка в Кропивницькому. Шум води звідси почула мешканка Наталія Смертіна, коли вранці йшла повз. Каже, це другий за рахунком порив труби впродовж 2 місяців.
Сталося це зночі, наскільки я розумію. Десь, мабуть, о 9 годині я виходила з собакою гуляти, тобто тут уже воно це все шуміло, двері відчинені. Ну, написали в безпечне місто, мені відповіли, що вже заявка, ну, зафіксована і направлено до ЖЕКу. Але ж вже обід і нічого не змінилося. Тобто вода як біжить, так вона і біжить.
Каже, усі речі, які приносили місцеві, щоб облаштувати у підвалі укриття, стільці, лавки, ковдри і пледи мокрі через порив труби.
Почалась війна, ми сиділи в цьому підвалі. Але ж зараз, ну, тим паче, <laughs> такий, як у нас сьогодні був ранок, коли збивали, і прильоти, наскільки я знаю, теж були сьогодні. Ну, навіть сюди спуститися, це ж нереально. І це літо. А якби це була зима?
Інформацію про порив отримали о 6 ранку, сказала керівниця житлово-експлуатаційної організації номер 1 Світлана Ковальова. Каже, труба, яку прорвало, на балансі водоканалу.
Сталася аварійна ситуація стосовно прориву труби холодного водопостачання. Аварійка наша 1580 викликала аварійну службу водоканала. Це проходить транзитна труба. Це не перший раз там порив, да, там дійсно є проблема.
На місце пориву бригада водоканалу приїхала о 8 ранку. Воду у підвалі перекрили об 11, бо не мали доступу до іншого підвалу, де мали перекрити воду, пояснила керівниця водоканалу Валентина Давидчук.
Виробник матеріалу допустив десь брак при виробництві. Ми просто замінили на нову. Мешканці не будуть відшкодовувати наші вже втрати, але на мешканців воно не покладається.
Які там втрати, скажете?
Ну, там невеликі втрати, тому що ми перекрили ж воду зразу. Кілька, може, метрів кубічних було.
Каже, труба на балансі житлово-експлуатаційної організації. Муфту для з'єднання на ній, що тріснула, встановлювали працівники водоканалу. А чому воно могло тріснути?
Заводской брак.
Мешканка будинку Наталія Смертіна сказала, порахують збитки і потім вирішать, що облаштовуватимуть після затоплення укриття вдруге. Анна Добрань, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.